Друзі, всім привіт! Це Макс, Спека і М'яч не бреше. Сьогодні поговоримо про наш улюблений український баскетбол, куди діваються в нас гравці Прометея, куди діваються у нас тренери, а, куди діваються у нас тренери і взагалі всі чутки, які довелося дізнатися за попередній тиждень. Погнали!
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Отже, друзі, поїхали. Шоу «М'яч не бреше», як я вже казав на самому початку, ми поговоримо про український баскетбол. І неможливо говорити про український баскетбол, щоб не згадати оцей шедевральний, епохальний, феноменальний лист від Київ-Баскета у відповідь на сторіс, як виявилося тепер вже колишнього гравця цієї команди Назарія Кисельчука. Я про це розповідав у минулому випуску, вискочить десь отут от посилання на нього. Коро-, якщо коротко, то Кисельчук написав, що йому не платять гроші. Кисельчук написав, що для того, аби тобі платили гроші в Київ-Баскеті, потрібно було показувати якусь статистику, і Київ-Баскет вийшов красиво із листом. Як тільки цей лист вийшов, я думав взагалі, я буду розбирати просто кожне слово, розносити, спецвипуск зроблю з цього приводу. Ви обов'язково почитайте, почитайте, там потрібно знати, про що йде мова. Але потім вирішив, блін, ну це така херня була, просто, просто це собаче лайно було оце, а не лист насправді то абсолютно маніпулятивна фігня, абсолютно е- принизливо з точки зору взагалі якоїсь людської гідності, і принизили вони не Кисельчука, а в першу чергу себе. Питання виникає, чому цей лист вийшов саме від імені президента, не президента, директора клуба Світлани Неухацької. Зазвичай клуби, якщо таке пишуть, то це йде просто як від клуба. А тут, судячи з усього, вирішили підсилити і, як на мене, Світлана Неухацька виставила себе в максимально невигідному світлі. Що казати, ну, я навіть не знаю, там, ну, такі перли, які особливо кинулися в очі, це, звичайно, про те, що клуб в обличчі Неухацької кічиться, що вони аж платили Кисельчуку зарплату за те, коли він не грав, але був травмований, при тому, що Кисельчук отримав травму, граючи за цей самий Київ-Баскет, і тому, власне кажучи, будь-яка нормальна організація платить своїм гравцям, коли вони відновлюються від травми. І казати, а ми, взагалі-то, коли в нього були соплі, ми платили йому зарплату. Це діч просто, як на мене. І найбільше, оце останній мій тейк стосовно цього листа, це оце порівняння, так. А ми, так, ми не платимо зарплату, так, ми, коротше, затримуємо там на кілька місяців всі ці зарплати, але взагалі-то ми не будівельник і не Прометей. От подивіться, вони, коротше, платили багато, і все, і закінчилися. А я такий, блядь.
Ой, перепрошую, бо спека сьогодні капець. А, правда? Правда? Серйозно? Ну і, звісно, це улюблена темка. Я до Прометея з будівельником зараз повернуся. І улюблена темка стосовно того, що а взагалі-то, Назарчику, якщо що, то зараз в Україні є і інші більш соціально відповідальні, соціально затребувані професії, ніж баскетбол. Так а хочеться спитати, якого хера ви тоді займаєтеся цим баскетболом в своєму Київ-баскеті, блядь? Якщо є більш соціально необхідні і соціально затребувані взагалі професії і спеціальності. Ви там якого хера тоді сидите? Що ви там робите в цьому Київ-баскеті? Листи пишете, блядь? Фух. От, і, коротше, стосовно е, того ж Прометея і Будівельника. Якщо мені б довелося обирати, хто б зник із пари Прометей чи Київ-Баскет, я проголосував би обома руками за те, щоб не було бджілок. Так, столиця України залишилася без баскетболу. Звичайно, що в підсумку ніхто б цього не допустив би, а, який би там клубчик залишився, але, блін, Київ-Баскет. Але б це був не Київ-Баскет, якби мені довелося обирати. Якщо б довелося обирати між із трійки Київ-Баскет, Прометей і Будівельник, два клуби, які б мали б зникнути, я вибрав би, знову ж таки, Київ-Баскет і, знову ж таки, Будівельник. Того, що, як не крути, а от з точки зору, от якщо взяти в вакуумі Прометей як спортивний баскетбольний проект, не дивлячись на минуле сьогодення і, можливо, невизначене майбутнє його єдиного бенефіціарія і власника Володимира Дубінського, то це була доволі здорова, насправді, організація. Вони виконували всі взяті на себе зобов'язання, якихось приколів стосовно того, що ми не виплачуємо зарплати, того, що просто нам не хочеться цього робити, і ще щось, хтось не набрав цифри, хтось перехрестився двома пальцями, а не трьома, як це заведено в нинішніх церковних реаліях. І оці от всі приколи у будівельника висять там на команді, не погашені заборгованості, там Клавел, ще якісь прізвища були. Тобто, якщо обирати з цієї трійки, то я б залишив би, мабуть, що Прометей, того, що, ну, от, отак от. Того, що як спортивна організація, вони були дійсно доволі таки цікавим проектом. І знову ж таки доводиться говорити, на жаль, що були, того, що а, хто б що не говорив, і хто б не називав би мене хейтером Прометея, а це насправді так і є, я все ж таки за те, щоб було кого хейтити, а не е, говорити про те, що колись вони там були. Гравці Прометея, так, вони ж всі тепер колишні гравці Прометея, десь вони тепер мають влаштовуватися. Знову ж таки, цими вихідними я із дружиною ходив до Дімарта, хто не знає, то це мережа супермаркетів Володимира Дубінського.
Працює, во, отлично, все. Тобто ви бачите, що ці оці валки позорні з ксівами, які на святійшу людину там якийсь тиск робили, вони били, судячи з усього, в найсвітліше і найсвятіше. Били по діточкам у червоно-білих трусиках, тому діточок прийшлось викинути в цих трусиках на мороз, а ось супермаркети працюють, на них якось і не тисли, а вони і грошики приносять, тому, ну... Та й постик не напишеш, да, що я закрив супермаркет і Демарт, тепер вашим дітям не буде що їсти, ну таке. А, от. І гравці Прометея я там не побачив, ні на касі, ні, ні, ні в якості охоронців. А, значить, що десь вони знаходять, знаходять свої, знову ж таки, місця, де, де попрацювати. І повертаючись, знову ж таки, до Київ-Баскета, давайте вже закінчимо з ними цю історію. Двоє гравців Прометея за чутками туди все ж таки підуть. І підуть вони не просто на пусте місце Київ-Баскет, а до свого колишнього тренера. І мова йде про Макса Сандула та Макса Сафонова. Знову ж таки, а що, Сафонов же ж? А, ні, Сафонов же ж не грав, йо-моє. Сафонов не грав за Прометей, точно, Сафонов це колишній у нас політехнік. Коротше, виходить, що ось Макс Сандул. Макс Сандул повертається до Забірченка. Забірченка, з яким він знає, як працювати. Забірченко, який зробив Сандула в сезоні двадцять два двадцять три кращим центровим Суперліги, чемпіоном Суперліги, тому тут не буде такого провалу, як і з Пащенком, я думаю. Забірченко знає ці ключі до Сандула, і Київ-Баскет, скоріш за все, буде грати в трошки інший баскетбол, не в той, який грав той же Прометей. Це із... А чого? А, Карпюк, Сафонов і Смітюх – це ті, хто дійсно вже перейшов. Господи, в мене тут спека страшна, якщо чесно, немає світла в Дніпрі через оці ось сьогоднішні вранішні ем, обстріли, тому трошки плавиться голова. Я, до речі, сьогодні почув перший прильот, задонатив, почув другий прильот, ще раз задонатив, потім переодягся і пішов, трошки взірвав біцунечку. Єдиний висновок, який ви маєте зробити із цього мого короткого е, ліричного відступу, те, що потрібно донатити. А не знаєте куди? Донатьте на п'ятдесят сьому бригаду. Пацани зараз там на Харківщині дають дрозда біосміттю, просто топчать його ногами. Давайте трошки допоможемо. Отже, Клевзуник, ось Клевзуник, ось який, двоє гравців Прометея, я ж пам'ятаю, йдуть до Київ-Баскета. І офіційно вже перейшли туди Карпюк, Сафонов та Смітюх, це трійця із колишньої політехніки Галичини. Потроху-потроху збирає свою команду Дмитро Забірченко. Ну, от після цієї всієї історії із листом від Неухацької в мене склалося враження, що в Київ-Баскет можуть піти або е, не дуже розумні люди, так, або люди, які просто остаточно втратили надію. Це якщо брати Київ-Баскет, звичайно, як організацію, як клуб, скажімо так, так? Але ще є команда і є фактор Забірченка. Забірченко, який вже давно довів, що він вміє працювати із молодими гравцями, так, його збірна Ю двадцять минулого року, минулого літа взяла бронзу на чемпіонаті Європи.
в дивізіоні Б і лише через якусь там бюрократію не змогли вийти в дивізіон А вже минулого літа, а це доробила ця команда ось вже цього літа під керівництвом Плеханова. Забірченко знає, як вчасно не заважати так, досвідченим гравцям, як це було з чемпіонським будівельником сезону там двадцять два двадцять три, що також цілком собі можливо і є скіл, ну, неможливо, а сто відсотків є скілом тренерським. Тому я думаю, що Сандулу буде комфортніше. Так, він став старше, але знову ж таки в нас Суперліга лишається все ще маленькою дрібною лігою в плані того, що класичних центрових не так багато, є той же Сандул, є кого ще можна згадати, Агафонов, є Тіщенко, є Загреба, ну і взагалі навіть по одному, мабуть, що не набереться на кожну команду. Тому, власне кажучи, Макса, якщо правильно використовувати, він все ще може бути корисним. Хочу я сказати про те, що як класно працюють в Київ-Баскеті із молодими і досвідченими гравцями в плані тренерського штабу, але довелося виділяти лише Дмитра Забірченка, тому що його помічник Нікіта Воєвода пішов на вільні хліба, пішов у Діді Бао, і там, судячи з усього, вже трошки скуштує оце на смак тренерську позицію саме головного тренера. Буде, він зараз набирає команду до вищої ліги. Подивимося, що з цього буде. Доведеться тепер ще й за вищою лігою дивитися, що там то Діді Бао награє тепер. Це ось такий ось Київ-Баскет. Знову ж таки, дивимося, що, що з Юрченком досі не зрозуміло, що із Заплотинським зрозуміло трошки, але остаточної конкретики немає. Але добре, що з'являються хоч якісь новини, добре, що команди починають готуватися до сезону. І наша наступна команда, знову ж таки, подаровані нещодавно Михайлом Юрійовичем Бродським, Черкаські мавпи. У черкаських мавп тепер буде новий е, слеш старий головний тренер, тому що Григорій Ступінчук вже е, був головним тренером цієї команди. А, а що ж стало зі старим, спитаєте ви? А, про це трошки пізніше. Е, до черкаських мавп має доєднатися ще двоє гравців із колишнього Прометея. Чутки говорять про це, що це буде Ігор Клімов та Дмитро Клебан, Клебан, Дмитро, це точно. Високий хлопчина, непогано потріпав Дніпро у фіналі Кубку України, не дотріпав трошки, але то вже таке. І з дальнім кидком, ну, як і весь Прометей, це було щось дуже молоде, перспективне і гаряче, але подивимося, як воно буде працювати не в одній системі, а просто по частинках. Клімов вибрав, звісно, найкращу команду для того, аби перемагати Дніпро в серії із рахунком два один, але, знову ж таки, багато що залежить від того, чи буде в цій команді Андрій Агафонов. А, а чи буде, чи не буде, я не знаю. Там, знову ж таки, Андрій Агафонов виставив сторіс у себе в Інстаграмі про те, що е, щось, ну, суть передаю, щось, мов, відпочиваю перед ще одним сезоном. Типу того, слова сезон там не було, але от воно якось так читалося. Е, і ось так, е, стосовно якихось там кадрових штук. А куди ж подівся? Куди ж подівся е, молодий перспективний е, продукт, молодий перспективний плід сербської тренерської думки, е, більш відомий в Україні як третій тренер збірної Артем Сліпенчучич. Артем Сліпенчучич тепер в нас е, трошечки змінив своє прізвище. Тепер Артем Сліпенчучич у нас переїхав працювати в Китай. Не знаю ким, можливо, там є прикольні відоси, там, де е, панд годують, знаєте, ото їх там на горках так, отак от спускають, ну дуже там доглядають в Китаї за пандами, можливо, Артем на це піде, можливо, знову ж таки продовжить свою кар'єру в баскетболі. Я не знаю, в Китаї його називають тепер, здається, Артем Сліпенчен, щось таке. Я в себе в телефоні, ось дивіться, перейменував його на товариш Слі. Ем, от. І що я хочу сказати стосовно цього переходу, трансферу Артема Сліпенчена до Китаю, до Піднебесної. Знаєте, в чому головна слабкість позиції оцього придурашеного моралізаторства? От коли оце, згадуєте цю історію про те, як Сліпенчук, програвши в минулому сезоні всі дійсно важливі матчі своєї команди, один з останніх матчів головних, які він програв, це був третій матч в півфіналі з Дніпром, і після того вони з Агафоновим прийшли на прес-конференцію, і там один з лейтмотивів був стосовно того, що от не можна себе так поводити в країні під час війни, а просто-напросто от борщик показувати, це все настогидла вже тема, мовляв, потрібно себе трошечки е, краще вести, бути більш вихованим і взагалі бути бубочкою, а не бякочкою. Е, отак от можна було це все охарактеризувати.
Хлопці, у нас йде війна в державі, так? І добре, на площадці ми щось б'ємось, щось граємо, але також і на площадці потрібно якось поважати один одного, так?
Вже тоді було зрозуміло, що це повна херня. От, але ось в чому, власне кажучи, і слабкість оцього дебільного моралізаторства, це в тому, що дуже легко самому потрапити, самому порушити оцю ідилію свою моральну, коли ти такий весь у білому пальті розповідаєш іншим, як себе вести. Тобто тут сьогодні, в квітні, ти розповідаєш про те, що ай-яй-яй, в країні війна, ой, так не можна. А вже у чи то липні, чи то серпні, коротше, ось нещодавно, ти просто береш і, Саша, не запікуй, зйобуєш в Китай, порушивши правила і закони цієї самої країни, про яку ти казав, ай-яй-яй, тут же війна, так не можна. Борщ не можна, з'їбатися можна. Ось от така от мораль а, Артема Сліпенчена. А, до речі, о, мені скинули відос його першого, першої прес-конференції. Ось він, будь ласка.
嗯，我这和任何获胜的队伍，我尊重他们，他们赢得理所应当，没问题。就像安德鲁说的，祝他们决赛成功。不过，我也支持安德鲁。
Ось, і судячи з обличчя Артема, і з того, що він говорить, я так трошки розумію китайську мову, і з того, що він говорить, він проїбав черговий важливий поєдинок.
Ну це shame, да? Я маю в виду, я цього просто не розумію.
Чекаємо на повернення, звичайно, Артема Сліпенчена. Я прям хочу, щоб він прийшов на якусь прес-конференцію, може його щось спитаю. Пане Артеме, якщо ви подивитеся цей випуск, чи вам про нього розкажуть, не надо мені дзвонити. Не надо мені дзвонити. Я серйозно, якщо будуть якісь питання, які ви захочете зі мною вирішити особисто, то ми зробимо просто це при особистій е, зустрічі. Ну і чаю мені привезіть з Китаю. Я пуер шу люблю, якщо що, щоб красиво розпочати е, бесіду. А якщо ви також любите чай, то, будь ласка, Панда Ті десь отут от має бути. Е, у них смачний чай, я люблю. Е, ось такий ось він, товариш Слі, у нас тепер з'явився в нашому українському баскетболі. Що далі? Далі Говерла. Говерла офіційно представила братів Лемішків, які минулого сезону сиділи на лаві у Рівному. І сьогодні, ось буквально у понеділок, вони сказали, що до них повернулися Сергій Старцев та Ілля Кабацюра. Доволі логічний хід як для команди, так і для гравців. От вони одна одну, одного, одна одних, коротше, один, всі один одного дуже добре знають. І тому це повернення було доволі таки логічним. Говерла стає все міцнішою, навіть попри втрату е, Лесика та Горобченка. Я думаю, що це буде доволі непогана команда, особливо на фоні того, що основні конкуренти, вони за великим рахунком трошки слабнуть, як на мене. Е, в першу чергу це стосується Рівного. Рівне виставив там е, відосик не як тренуються їхні тренери в тренажерній залі, а як тренуються вже їхні гравці в баскетбольній із м'ячем, і там був помічений Коров'яков. Коров'яков, який останній сезон розпочинав у Луцьку, закінчував в Харкові у вищій лізі. Досвідчений, хороший центровий, але ем, поки що це не говорить про те, що Рівне знову збирається битися за медалі цього сезону. Знову ж таки, лише кінцівка серпня, і всі легіонери можуть під'їхати трошки пізніше. Чи під'їдуть, я не знаю. Знову ж таки, ці чутки про те, що у Рівному не все ок із фінансами, вони нікуди не поділися, і від самого клуба якихось доказів гучних ходів із підписанням або великих, ну, великих, я маю на увазі за статусом, українських гравців, або хоч якихось легіонерів, цього всього поки що немає. З'явились певні новини і про Кривбас, конкретики зовсім небагато. Бречка, так, пішов, капітан команди, людина, яку я просто обожнюю за прийняття рішень, за Ну, хай буде прийняття рішень, да. Е, тепер буде запалювати у Говерлі, а ось без якоїсь там конкретики, але про Кривбас говорять, що там буде аж троє легіонерів. Троє легіонерів буде. В Кривбасі це багато, але знову ж таки, враховуючи те, що хоч і більше стало українських гравців після того, як Львів сказав, що буде грати в вищій лізі, тому можна послабше склад, ніж був у Суперлізі, плюс розпався Прометей, все одно гравців не дуже вистачає, тому доволі логічно, що деякі клуби будуть закриватися за рахунок легіонерів. Закриватися, я маю на увазі питання в ростері, а не загалом, як це зробив Прометей. Отже, туди сватають аж трьох легіонерів. Для Олександра Ворони, ну, може бути доволі непогано. Будемо дивитися, що це будуть за легіонери. Луцьк говорять, що вони знову ж таки продовжують контракти із гравцями, які грали в них минулого сезону, приводять нових. Був розповідь була про легіонера минулого разу, і ходять чутки, що буде аж троє, знову ж таки, легіонерів. В Луцьку команда, яка до минулого сезону в своїй історії не брала жодного американця або людини не з українським паспортом до свого складу, розійшлися настільки, що в них цього сезону буде вже аж три. Ну, це із того, так, що не стало мені відомо, із чуток хтось мені щось пише, хтось щось переповідає. Поки що станом на сьогодні ось так. Сподобалося, знаєте, що не стосовно прям сильно баскетболу, а стосовно медійного висвітлення, так це те, що Трибуна написала про легіонера із Запоріжжя, і написали, що згідно із офіційним Інстаграм, ну тобто джерело новини, згідно із офіційним Інстаграмом е, університета Перу. Я думаю, ах ви шляпи, ви усаті, ей ти ж! Думаю, по-перше, два моменти. Ви дивитеся шоу «М'яч не бреше», це стопудово, тому що я не вірю просто-напросто, що ви берете і раз на тиждень передивляєтеся Інстаграм Перу University. Ну, звичайно, це ж така кузня кадрів для українського баскетболу. Перу University. Потрібно весь час слідкувати, кого із гравців цього вищого навчального закладу привезли в Суперлігу. А, і ось так. Тепер офіційна позиція шоу «М'яч не бреше», те, що трибуна, це просто вусата шляпа. А я, як Максим Кошелев, як приватна особа, я прямо обожнюю. Я люблю всіх вас там, всіх авторів, всіх ті, хто малює графіку, дизайнерів. Ви прям, прям класні, прям в саме серце. Журналісти від Бога, що називається. Прям вообще, можете навіть диплом не показувати. Все зрозуміло, що ви там всі як один, просто по стандартам бі бі сі.
працюйте. Друзі, давайте по стандартам бі бі сі підпишемося на цей канал, скинемо випуск, скинемо посилання на цей випуск в свій чат О С Б Б. На цьому каналі має бути більше підписників, тому що тут збираються найкращі люди. Ну і, звичайно, знову ж таки, ще раз нагадую вам про донат для п'ятдесят сьомої бригади. І з вами був, був Макс, це було шоу «М'яч не бреше». Як завжди, всіх поцьомав. Всім пока!
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.